Друзі, вітаю на обосток. з вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку на економічні теми. Ми на сьогодні цікавий гість. Це Олег Пензен, економіст та голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас, пане Олеже. Слава Україні. Героям слава. Я також радий вас вітати. Це перша наша зустріч в новому році. Тому хочу поздоровити всіх з новим роком, з Різдвом Христовим і висловити надію, що незважаючи на обстріли наших ворогів, у вас все добре. Так, пане Олеже, пасибі, приєднуємось до привітання і сподіваємось, що всі живі, всі цілі, всі в порядку, поруч свої люди. А світло, тепло і вода повернуться. Головне це людське життя. На жаль. На жаль, сьогодні ми говоримо після масованого удару по столиці. Зокрема, точковий був удар вже підтвердив президент Володимир Зеленський. Точковий удар був Арішникам по Львівщині. Випустили все росіяни, що накопичили. І тут і дрони, і балістика, крилаті ракети калібри маю на увазі. Летіло все, пане Олеже. Ми зазвичай обговорюємо військовий ефект та. Політичні мотиви країни-агресорки, навіщо вони це роблять, із якою метою говоримо про терор населення? А чи є якісь економічні завдання, які Росія виконує от такими обстрілами по житловій і критичній інфраструктурі? От в той час, поки люди без світла, без води, без тепла знаємо Дніпро, тільки частково повертають зараз е, освітлення і тепло в селі. Зараз столиця після удару оговтується. Який економічний ефект хоче досягти країна-агресорка цими ударами? Як ви собі бачите? Ну, вперше, все-таки не економічний, а психологічний. Давайте почнемо з цього: обстрілювати е, цивільні помешкання, обстрілювати критичну інфраструктуру, яка забезпечує в 7-градусний мороз е, тепло для осель. Це точно психологічний тиск на громаду, з метою, щоб громада почала тиснути на свій політиком, який мав би погодитися на капітуляційні вимоги. Тобто, однозначно. Ну Приблизно така сама логіка і в цьому орешнику, я перепрошую: ну, дивіться: по-перше, бойова частина рішника 1200 кілограмів, причому вона розділяється на 6 складових по 200 кілограм кожна. Е, і, е, власне, цей уречник, він же ж без е, бойової начинки звичайним вибухівкою, тому що швидкість там настільки висока, що е, буде детонація е, від нагріву зовнішньої оболонки. Е, по суті, орішник це є зброя, яка суто заточена під ядерну боєголовку. Е, Оцей прильот сьогодні по е, критичній інфраструктурі в у Львівській області нічого, окрім психологічного тиску на наших європейських партнерів, ну, в голову не приходить. Тому що, ну, щоб далеко не ходити, у е, той кінжал, який летить в величезній кількості в Україну, він має бойову частину 450 кілограмів. Тобто, цей він має набагато меншу, якщо ми ділимо. Тим більше ще раз повторюю: це Болванки. Е, бойова начинка там має сенс тільки, якщо вона несе ядерну зброю, яка точно. Це, це погроза Європі. розумієте, Це погроза, що от ми вдарили по Західній Україні і рядом з вами. Тому бо бійтеся. Так що це треба сприймати виключно таким чином. Це один момент, другий. Дивіться, з початку січня місяця цього року Росія постійно програє, програла в Венесуелі, програла в танкерах, програла ну, по суті, в усіх напрямках на ринку нафти її викидають, ціни впали. Ну тобто, в будь-якому випадку, я так розумію, що керівництво Російської Федерації дуже хотіло продемонструвати хоч щось. Для того, щоб для власного населення продемонструвати силу. Тому що тоталітарні режими вони тримаються на силі. Якщо ти слабкий, тебе дуже швидко знімуть. Тому ті виліти рішником треба сприймати виключно таким чином. Тобто, це перший момент, який треба розуміти. Другий момент, який треба розуміти. Значить, дивіться. Це не перший обстріл України. І, на жаль, мушу проконстатувати, що не останній. Ні в перших варіантах, які були набагато біжніші ніж з точки зору потрапляння в енергетичну інфраструктуру, ні сьогодні. Це точно не принесе якихось серйозних змін на полі бою. Це раз, це точно не вдарить по енергетиці України, яка і так на сьогоднішній надзвичайно важкому стані. Тому економічного сенсу в тих речах немає. Суто політичний, суто демонстраційний. Тобто, тут якраз саме з, з цього з цього приводу якраз і треба підходити. Та ну власне міністр закордонних справ та й, це пансибіга і Володимир Зеленський вже закликали партнерів реагувати. Будемо спостерігати, але з того, що напередодні вже з'явилось, сенатор Лінці Грем говорить, що Дональд Трамп дає йому зелене світло. І Сенату розглядати той законопроєкт, який він готував, про який ми активно говорили ще влітку, та це про мита для покупців російської нафти. Йдеться, я так розумію, здебільшого про Китай, про Індію, і нібито Трамп уже говорить так. Давайте розглядати цей законопроєкт. Як ви бачите, чи може він бути ухвалений? Яка може бути подальша доля, чи справді Трамп готовий якось реально карати Росію? Так, знову давайте без ілюзій. <ріст> Основний нюанс цього законопроекту полягає в тому, що він не зобов'язує Трампу ввести мита, а дає йому повноваження на введення мита. По великому рахунку, він і так має такі повноваження. І ми це бачили, як він вводив мита поза будь-якими рішеннями конгресу. Тоді для чого вони це роблять? А все дуже просто. В листопаді місяці до виборів Конгрес. Американські виборці приязно ставляться до України. Лінці Грем іде на довибори в листопаді місяці. Йому треба активізувати свою діяльність і показати свою зутягу перед виборцями. Тобто, давайте підходити з тої точки зору, що це не більше, ніж танок з Бубном. Навколо ялиночки, який стосується передвиборчої агітації пана Лінсі Грема. І не більше. Е, якихось суттєвих змін в політиці Трампа воно не надасть точно. Ще раз повторюю: законопроект, який точно буде проголосований, 100%. Тому що це Клінсі Грем занадто довго про нього говорив, щоб от зараз просто забути. Його опоненти на виборах просто йому ткнуть в цей обличчя. Так воно буде проголосоване. Ну і що? Ще раз повторюю: цей законопроект дає повноваження американській адміністрації ввести санкції, не зобов'язує ввести, а надає право. І чули реакцію Трампа. Та він каже: ну, хай приймають і подивимося, чи варто вводити, чи ні. Я би волів радше не вводити. Ну, тобто, вибачте, будь ласка. Треба розуміти наступне. Всі дії американських політиків спрямовані в першу чергу на внутрішню аудиторію. Все останнє їх не хвилює по тій простій причині, що саме внутрішня аудиторія обирає їх на наступні терміни. Особливо на тлі майбутніх виборів Конгресу. Особливо після заяв Трампа. Що хлопці республіканці, давайте мобілізуватися, бо якщо прийдуть демократи і займуть хоча б одну палату, мені дадуть на імпічмент. Тобто Трамп усвідомлює ризики. Тому він буде все робити, щоб підкріпити власних е сопартійців перед виборами. Тому я абсолютно впевнений, що цей законопроект буде, буде прийнятий, і він абсолютно нічого не буде значити. Отже, і тут про політику, а не про економіку, пане Олеже, тоді запитаю вас іще ще про дії, власне, те, що було вже зроблено. Російський танкер біля берегів Венесуели американці затримали. Якщо США буде діяти таким чином, та не проголошувати щось пафосно, не декларувати, а ось так, от блокувати російські танкери тюньового флоту з нафтою в міжнародних водах. Наприклад, як це відобразиться на Росії? Так, тут треба знову таки дивитися глибше і пояснювати, в чому є питання. Прошу. Питання полягає в тому, що Сполучені Штати Америки цілеспрямовано хочуть замістити Російську Федерацію на енергетичних ринках, де вона сидить. Подивіться, будь ласка, і це не тільки от зараз за часів Трампа. Це ще за першого Трампа, за Байдена. Вони будували термінали в Свіноусті біля Бданська по прийому скрапленого газу. Вони активно шукали можливості заводити в Європу свою нафту. Вони хотіли замістити своєю нафтою і в Індії російську нафту. Ну, тобто логіка полягає наступному: нафтовий ринок сьогодні переповнений нафтою. І для того, щоб зайти туди з додатковими обсягами, треба когось звідти викинути. Хочу нагадати, що одним з найбільших спонсорів Республіканської партії є нафтовий бізнес Сполучених Штатів Америки, зокрема шеврона. Пам'ятаєте, з яким лозунгом Трамп пішов на вибори, дріл, бебі-дріл, качай нафту, дитино, ми даємо тобі всі повноваження. Це то, що було зумовлено його спонсорами, це то, що власне за його плечима стоїть і, і дає йому гроші на життя республіканської партії. Тобто, коли ми з вами оцінюємо його поведінку, треба виходити з того, що підтримка нафтового комплексу США є екзистенційним питанням для республіканської партії. Тому, коли ми уважно подивимося, що на дуже багато дій зі сторони України по відношенню до Росії. Американці дуже часто говорили, не робіть того, тому що ну, це може завадити мирному процесу. Не треба і в них забирати е, там умовно заморожені російські активи. Давайте не будемо вводити додаткові санкції. В якому напрямку сьогодні діє Трамп? Тільки в напрямку нафтового ринку. Введення санкцій проти першої і другої нафтової компанії Російської Федерації, у і Роснефті, це. Крок назустріч власному спонсору у вигляді нафтових компаній. Е, бажання сьогодні Шеврона придбати закордонні активи Лукойла в Європі це 5 тисяч заправок, Бураз, плуєшті, нафтопереробка. Це спроба витиснути росіян з енергетичного ринку Європи. Рішення щодо того, що з 27-го року Європа не буде купляти російського скрапленого газу, прийнято під тиском американців, тому що вони хочуть замістити російський скраплений газ своїм скрапленим газом. Е, Будь-які дії України проти нафтопереробного комплексу Російської Федерації. Е, удари по танкерах, удари по нафтоперевантажувальних комплексах, по нафтопереробці. Отримували тихеньке плескання в долоні американців за спиною. Вони хоч разом сказали: ні, не треба їм бити туди, не треба, ні. Бийте потихеньку бийте, використовуючи навіть ракети наших партнерів, Storm Shadow, зокрема. Бийте, це нам вигідно. Бийте по донгірах, це нам вигідно. А взагалі, Венесуела, це наша країна. і... Там найбільші запаси нафти, і ми цю нафту будемо видобувати, і 50 мільйонів барелів ми заберемо. Тому що це вигідно американським нафтопереробці. І Шеврон, який хоче купити російські активи. А я хочу нагадати: венесуельська нафта по якості дуже близька до Юралса. Це важка нафта з величезною долею е, сірчаних домішків. І на Бургасі, і на. Плоєшті вже стоять киснева очистка нафти для подальшої переробки. Спеціальний блок достатньо дорогий для того, щоб очищати сірчану нафту. І я вам абсолютно даю гарантію, що як тільки шеврон купить ті активи в Європі, туди поїде венесуельська нафта, яка буде очищатися, перероблятися для нафтопродуктів європейських і продаватися на заправках Америка... на заправках Лукоїла, які тепер будуть називатися заправками шеврона. Тобто. Головна логіка дій американської адміністрації це витиснення бізнесів росіян з нафтового ринку. Українці вигідно. Тому, ми плескаємо в долоні, так само, як вони. За спиною, так само і ми тут, але голосно. Тому що чим менше Росія продає нафти, тим менше вона може вкласти гроші у відновлення своєї воєнної машини. Пане Олеже, ну, виходячи з логіки, що це вигідно і попереднім президентам, і нинішньому президенту Сполучених Штатів Америки, то можемо припустити, що і наступнику Трампа це буде вигідно. Тобто, ця політика буде продовжуватись, і Росію і далі витіснятимуть з нафтового ринку. Ну, дивіться, е це вигідно республіканській партії, не демократичній. Тому що спонсорами республіканців є нафтовий комплекс. І коли ми подивимося, як вела себе адміністрація Байдена, вона ж активно приєднувалася до е зеленого світу, до Кіотського протоколу, обмежувала вибудок, видобуток американської нафти. Тобто вона діяла в іншому напрямку. Тут же, ж, е республіканці абсолютно інакше мають напрямок. Тому що, ще раз повторюю: основними. Е Спонсорами республіканської партії є саме нафтовидобники. і якщо ми з вами Не взагалі в дійсності достатньо серйозна політика різниця у демократів і республіканців, тобто кожен з них розуміє інтерес Сполучених Штатів Америки абсолютно по-іншому. Якщо демократи е, дивляться на майбутнє Америки як країну, яка завжди готова відкрити двері до будь-якого міграційного процесу, то, то республіканці навпаки мігрантів виштовхують. Якщо демократи готові на захист демократичних цінностей видавати гроші і застосовувати зброю, то адміністрація Трампа республіканці навпаки готові продавати. Зброю. При цьому вперше вони ставлять свій фінансовий інтерес. Ну, тобто, кожна з цих політичних сил по-різному сприймає, по різному оцінює, що потрібно Америці. І в залежності від того, наскільки їх бажання відповідають бажанням виборців, ми бачимо або іншу, або ту партію, яка приходить до влади. Тобто яскравий демократичний процес. Так що, тут не треба, ну. От якраз зараз варіант вони ж доктрину Монро витягли наверх. Для тих, хто не знає, доктрина Монро це означає Америка для американців. Тобто на півкулі, де є американський континент, Латинська Америка, Північна Америка, не може бути нікого, окрім американців. І домінувати там мають виключно Сполучені Штати. До речі, Гренландія входить в ту півкулю. І це теж співпадає з доктриною Монро, яка на сьогоднішній момент є. Ще один момент, який треба розуміти. Зараз, проводячи цю доктрину, американці дуже активно виштовхують з того континенту китайців і росіян. Якщо з росіянами ситуація простіша, відчули так, як Трамп сказав, вони побачили американські збройні сили і втікли, бо побоялися. Так, так, це ситуація. Угу. Так, ситуація набагато гірша з Китаєм. Пам'ятаєте, що Китай разом з Бразилією створили Брікс? І Китай надзвичайно потужно присутній Бразилії. Китайські компанії дуже активно вклалися в Бразилію. В той же час американці хочуть витиснути Китай не тільки з Суецького каналу, не тільки там, з Венесуели. Зараз буде на черзі Куба, потім Мексика, потім Бразилія. Тобто у Трампа є надзвичайно великі очікування з приводу того, як він буде вести себе на тій півкулі. При цьому він демонструє, що його ситуація в Європі хвилює набагато менше. Це не означає, що він продав Росії Україну в обмін на Венесуелу, щоб нікого не було якихось ілюзій з приводу того. Трамп нікому нічого не продає, він має свої інтереси і в Європі, і в Україні, він буде їх проводити. Але для нього Європа і Україна це ринок, де він хоче продавати американські товари. І щоб йому там нічого не заважало. Якщо для цього потрібно натиснути на Європу, щоб Європа взяла більш на себе відповідальність за Україну, він це буде робити. При тому, що сам він там бути не хоче, він там хоче продавати товари, він не хоче бути там пов'язаний з якимось зобов'язаннями на п'ятої статті. Угоди про НАТО, тому саме от з такої точки зору американці підходять сьогодні дуже споживацької такої точки зору. Вони підходять до, зокрема, питань перерозподілу світу. Та Олеже, же мене є ще парочку запитань внутрішньоукраїнських, які стосуються нас буквально швиденько хочеться їх пройти, бо цифри цікаві і важливі. Міжнародні резерви України станом на 1 січня 2026 року становлять 57 з хвостиком мільярдів доларів США, і це найвищий показник за всю історію незалежної України. Що ми мусимо розуміти за цією цифрою? Це завдяки допомозі наших партнерів, чи як нам вдалося досягти такої суми, таких запасів? Як працює звичайний валютний ринок в цивілізованій країні? Є купа продавців, є купа покупців валюти, продавці валюти це експортери, покупці валюти це імпортери товарів. Вони зустрічаються на міжбанківському валютному біржу. Вони на міжбанківському валютному ринку вони створюють курс. А зверху над ними сидить Національний банк України, який іноді робить інтервенції, якщо попит або пропозиція сильно зашкалює. У нас з 2022 року єдиним покупцем валюти і єдиним продавцем на внутрішньому ринку по великому рахунку, є Національний банк України. Він купляє валюту, яку отримує у вигляді макроекономічного фінансування Мінфін. Він же ту валюту і продає, тому що більше ніхто її не продає, експортерів дуже мало. Тому коли я чую про ріст курсу, коли я чую про те, що ринок там щось там... Слухайте, в Україні валютного ринку з 22-го року немає. У нас один продавець, який встановлює курс, який йому вигідний, який відповідає його баченню того, що треба робити з інфляцією, що треба робити з обліковою ставкою. Тобто це суто внутрішня політика Нацбанку. І коли ми з вами говоримо про ріст валютних резервів, це означає, що е, Нацбанк сьогодні викупляє ті кошти, що приходять на Мінфін. А Мінфін на сьогоднішній момент, ну дивіться, він ж отримує макрофінансову допомогу в чому в валюті, а соціальні видатки в чому робить? Гривні. Що вигідно Мінфіну? Щоб курс був слабший, щоб він за свій умовний долар більше отримував гривні, тому що соціальні зобов'язання гривневі в нього. Отак воно і є. І Тому, викупляючи все, то, що приходить до Мінфіну, у нас банк нарощує валютні резерви. Зрозуміло і просто. Пане Олеже, ви мені нагадали одну думку почула від одного з економістів в ефірі колег, коли попросили зробити прогноз курсу валют. Він говорить: вибачте, ви хочете від економіста прогноз. Але економіст по своїй природі, він паталогоанатом. Він робить ростин і говорить, чому так сталося, і вимагати від нього прогноз, це надвимога. Як ви вважаєте, пане Олеже? Чи можемо ми тоді, виходячи з того, що ви озвучили, робити прогнози? Чи реально все в руках Нацбанку, і як вирішить Нацбанк, таким буде курс? Ні, ну по перше, я би не казав, що ми патологонатами. Ми радше аналітики, які супроводжують захворювання. Ми радше лікарі. <смі> <смі> Коли ми з вами говоримо за політику Нацбанку, вона дуже сильно залежить від його зобов'язань отримувати інфляцію. Нацбанк встановив, що інфляція 9,6, 9,8 має бути в 2026 році. А інфляція від чого залежить? Інфляція залежить від обмінного курсу. І від облікової ставки. Якщо обмінний курс слабший, відповідно сюди заходить дорогий імпорт, інфляція росте. Але основна складова інфляції не залежить від Нацбанку. Це врожай. Буде хороший врожай літом, будуть дешеві продукти харчування. І у нас банку з'явиться можливість попустити валютний курс, запускаючи сюди імпорт, тому що внутрі споживчий корзинка буде дешева. Тобто. Якщо на перше півріччя можна ще якось передбачити політику Нацбанку, який буде трошки девальвувати гривню, в тому числі і по проханню Міжнародного валютного фонду, то що стосується другого півріччя, все залежить від того, наскільки буде успішне літо. Буде хороше літо, буде дешева споживча корзинка українця, Нацбанк буде мати технічну можливість пропускати гривню далі. Буде поганий врожай, Буде дорога споживча корзина для того, щоб усхемувати інфляцію. Нацбанк буде тримати курс національної грошової одиниці, щоб був дешевий імпорт. Отак це виглядає. Та неодмінно будемо обговорювати в наступних ефірах. Це все, ці всі процеси. Пане Олеже, я вам дякую за цю розмову. Спасибі, за вашу експертизу, за вашу аналітику. Дякуємо. До побачення. Щасливо глядачам обосток Нагадую, друзі. Будь ласка, коментуйте цей ефір. Ставте ваші подобайки, діліться цим відео зі своїми. Запрошуємо до дискусій в коментарях. З чим погоджуєтесь про що готові сперечатися? Будь ласка, ми все радо читаємо. Зустрінемось в коментарях.